Відтепер у міській клінічній лікарні нове відділення реабілітації. Діти мають змогу робити процедури, завдяки яким одужатимуть швидше. У лікарні зробили ремонт та закупили нове обладнання. Працював Львів в унісон з німецьким благодійним фондом.
Вже у кількамісячному віці Дем'яну поставили вкрай невтішний діагноз. Сюди він почав приходити у півтора роки, адже матір вперто не вірила у такий, як їй тоді вважалось, вирок. Втім, вже зараз боязнь втихомирилась. Дем'ян справляється у лікувальних тренуваннях на десять з десяти.
Я навіть не знаю, як воно називається, сказати правильно. Розробляє собі ножку, ручку, в нього правобічний геміпарез, діагноз Д Ц П. І, і намагається. От.
Євген сьогодні дебютант. Він перший, хто випробовує на собі ось це обладнання. Каже, об'єктиви камер не надто дошкуляють, а пристрій лише злегка вібрує.
Мені комфортно, та нічого не чувствую, тільки чуть гріє, так приємно.
Після Євгена сюди вже вишиковується черга, адже медики кажуть, це своєрідна чарівна фея. Пристрій діє й на внутрішні органи.
Застосовується при хворобах шлунково-кишкового тракту, для загоєння ран, для зняття спазму м'язів, при болях в м'язах, для лікування бронхолегеневої патології, має протизапальну дію.
А от і пристрій, який впливає не тільки на внутрішні органи, а й на зовнішню красу. Аби підвищити свій імунітет, і ми спробуємо цей кисневий коктейль. Звичайна пінка з присмаком яблучного соку. Дитяча лікарня демонструє нову техніку завдяки співпраці з німецьким благодійним фондом. З міської казни виділили гроші на ремонт приміщень, а на закупівлю медичної техніки пішло майже сімдесят тисяч євро.
Завтра всі очікують Святого Миколая. І мені приємно, що сьогодні за дорученням Святого Миколая Михайло Поп є у Львові.
Мені неочікувано прийшла в голову така ідея. Тоді я запропонував співпрацю п'ятдесят на п'ятдесят.
Однак лікарі ж кажуть, не зашкодить робити подібні подарунки не лише перед різдвяними святами.
На шоу міс того, міс того знаходяться завжди спонсори, і там гроші лиються рікою. Якщо просити щось для лікарні, тих спонсорів немає. Відповідно, і з державного бюджету є залишковий принцип.
Марічка Кужик, Анатолій Лопаченко. Новини.